Цьогорічний Святий Миколай був щедрий у дитячому садочку «Сонечко» міста Тисмениці.
Міська рада спільно з «Мрією Карпат» фірмою запровадила такі соціальні ініціативи, скажімо так. І до цієї ініціативи долучилась, власне, фірма «Мрія Карпат», і вона закупила подарунки для всіх дітей дитячого садочку і для всіх дітей до 7 класу включно для нашої школи. Кожна дитина отримає такий солодкий подарунок. Нехай мрії дітей збуваються.
Цей дошкільний заклад до зимових свят підготувався добре. Крізь убрані ялинки, оздоблене новорічними прикрасами приміщення садка, відбуваються новорічні ранки. А саме головне, в садочку тепло та затишно.
Хочу щиро сьогодні подякувати за подарунки, які дітки отримали наші на Миколая. Їх нам проспонсорувала хутрофірма «Тисмениця», хутро «Тис» Галина Дарчин і газ, «Тисмениця Газ» пан Довган і підприємці міста. Кожна дитина отримала на Миколая подаруночок. А сьогодні, на сьогоднішні свята, до нас завітав ще один сюрприз. Діти отримали ще подарунки від Діда Мороза за сприяння міської ради та фірми «Мрії Карпат». Так що ми щиро дякуємо тим меценатам, які дбають про дітей, хочуть, щоб свята в дітей дійсно були солодкими, гарними, веселими. Так що хочу всіх тисменичан привітати з наступаючими святами, щастя, здоров'я, ці свята відсвяткувати і ще кращих дочекати. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Дякуємо! Дякуємо! Ура! Кажіть ура!